Ми бачимо, що в стародавньому Ізраїлі було дуже багато свят, коли це були не просто свята там лише в храмі, так, а от за стіллям, вдома вони це святкували. І ось чи вдавалося їм, і як їм вдавалося мати ці земні, земні радощі і в той же час не втратити Творця, не втратити Бога серед цих свят?
Так, якщо подивитися взагалі на свята і їхню форму, які були в Старозавітньому Ізраїлі, і в Новозавітньому, власне, теж ми бачимо, що декотрі свята, які були встановлені ще в період Старого Завіту, вони виконувалися в Новому Завіті, зокрема Ісус Христос, пам'ятаєте, в подорожі одній губиться, це якраз також виконання одного зі свят. Якщо взагалі так подивитися, то свята мали певні відтінки, і вони на сьогодні їх мають. По-перше, тілесні. Це коли ви готуєте якісь страви, щоб задовільнити своє тіло.
До речі, так.
Так, тобто,
Мені здається, яке є свято, щоб ми не їли.
так, так, тобто, ну, в українській культурі так точно, тут у нас дуже це угу. Емоційні, тобто радість, спів, якісь гуляння певного роду. Так, або е, треба сказати, що і водночас мали глибоко богословський зміст ці свята. І якщо подивитися взагалі на свята, які були в Ізраїля, то вони водночас були як радісними, так і нагадували їм часи смутку, які вони пройшли. Угу. Тобто свято ставало більш радіснішим завдяки тому, що вони пригадували, як було в минулому погано і як в даний момент є добре. Зокрема, одне із таких найвідоміших свят – Песах, коли вони пригадували звільнення з рабства, коли вони сідали за цю вечерю. До речі, якщо ми подивимося на саме от цю історію, епізод в Єгипті, коли Господь заповідає, як їм це святкувати, і оце, ці гіркі страви, це буквально такий тілесний символ, який вони споживають, і ця гіркота, вона має їм нагадувати гіркоту рабства. При цьому всьому вони мають святкувати звільнення від рабства. І одного разу, коли Ісус Христос стикається з двома людьми, які ведуть діалог, пам'ятаєте, в Євангелії вже, і він чує, як один із чоловіків винен іншому кошти певні. І він каже, то продай його в рабство, так говорить Господній закон. Ісус каже, друзі, а що ми будемо святкувати? Ну, звільнення від рабства. А як ми можемо продавати нашого брата, якщо ми святкуємо звільнення від рабства? Тобто ми бачимо, що свята мали глибокий зміст, сенс, і вони не могли просто так бездумно святкуватися.
Тобто ми бачимо, знаєш, можливо, підсвідомо десь ми це розуміли, але не надавали цьому значення, те, що ти підмітив, що свято, да, включає ці три складових – тілесне, емоційне і духовне складове.
Амінь. Тільки так.
Тому що сьогодні дуже часто, ну, якщо ми не беремо за християнство, так, навіть той же день народження, ми там, знаєш, на людині акцентуємося, ти молодець, ти такий досягнув і досягай, там, от, хороша поляна, там, чи ще щось, так, як кажуть, стіл е, накрив. Або, е, знову ж таки, але як часто ми кажемо, що да, от Бог тобі дав це життя, або цей рік прожив там, ну, все добре, відсвяткували, але чи в цьому Бог прославляється?
Так.
Це дійсно оця третя складова, вона часто забувається. Тому що на душі ми повеселилися, але і потім немає якогось наповнення від цього.
До речі, до речі, згоден.
І це, ну, дуже гарно підмічено.
Наприклад, таке відоме свято, я знаю, досі його євреї святкують декотрі категорії, от свято кучок, коли вони спеціально будують, ну, можна так сказати, намет певний, да, курінь, от, це українське слово є таке гарне.
Так. Якісь курені, так, так.
І вони його будують, щоб пам'ятати, що в них був період, коли вони не мали дому, коли вони подорожували.
Вау!
І вони виходили з міст, хоча у них вже житло було, вони знову в цю атмосферу поринали. Такий, ну, дуже глибокий зміст.
То, як сказано в Біблії, не забувай той шлях, яким вів тебе Господь.
Так.
Угу.
Слухай, дуже потужно.
От цікаво, саме і для оцього Господь так детально прописував інструкцію стосовно того, як саме правильно святкувати ці свята, так?
Дякуємо.
Господь дуже детально все прописував. На це є певна причина. Ми сьогодні можемо це помітити.
Угу.
Зверніть увагу, що навіть ортодоксальні християни східного обряду християнського, які в Україні поширені, їхні священнослужителі, зокрема, також дуже часто звертають увагу, що люди до свят додали дуже багато традицій, яких в Біблії, в принципі, не згадується. Так? Щось там випікати, щось там готувати, кількість страв і так далі і тому подібне. Багато чого ми запозичили культурно десь із від пращурів, так, від язичницьких якихось традицій. Це визнається всіма, про це багато дуже написано книг, можна про це прочитати. Але Господь усе так деталізував, щоб не було оцих запозичень. Тому що навіть ізраїльський народ, який був вибраний Богом, на жаль, у них був такий недолік, що вони дуже часто любили в сусідів своїх, тобто народів інших, які навколо проживали, хананеї, там, асирійці і так далі. Вони любили від них запозичувати якісь елементи у свої свята.
Угу.
Ортодоксальні юдеї на сьогоднішній день, от вони максимально близькі до біблійних свят, такі, які утверджені в Старому Завіті. І якщо хтось уже щось свято приносить своє, то вони вже кажуть, все, якби свято зіпсоване, воно не таке, яким має бути. А оця деталізація, вона Богу, в принципі, притаманна не тільки у відношенні до свят, а якщо ми подивимося, як Господь прописує деталі скинії, як її потрібно збудувати, там все, ну не в сантиметрах, але в дециметрах як мінімум. Там все дуже чітко проставлено, і Господь спеціально це так робив. Тому що, знову ж таки, щоб ізраїльтяни не копіювали з якогось священного міста іншого народу і не будували щось подібне. А Господь хотів все дати унікальне і показати, як Він це бачить.
І все це не просто так, все воно мало своє значення, символ, так? Коли ми говоримо про скинію, про священики, про ці різні дзвіночки, кольори, двір, тобто, ну, навіть розположення саме їх, так?
Безумовно.
От ми знаємо mm-hmm. про цей порядок колін Ізраїлю. Тобто, Друзі, здається, ну просто, знаєте, якась така собі буква закону, але в цьому дуже багато символізму і прообразу хорошого, те, що дійсно впливає на таке наше практичне християнство і відносини з Богом, а не просто, знаєте, якийсь там колір чи ще щось. Але, як ти кажеш, сьогодні багато граней розмивається. Тому Бог дає стільки чіткостей, що їсти і так далі.
Угу.
І...
І взагалі, якщо доповнити це все, що ми з вами щойно проговорили, то потрібно сказати, що часто свята в ізраїльському народі, вони мали приємний відтінок завдяки тому, що в ці свята було прийнято обдарувати якось один одного. Не буквально такими презентами, як ми сьогодні їх робимо, а, скажімо, ми знаємо, що були такі ювілейні роки, наприклад, в Ізраїлі, і коли приходив певний час, певне свято, то повинні були ізраїльтяни самі ж пробач... пробачати борги, так, пам'ятаєте, відпускати рабів.
Відпускати рабів.
І уявляєте собі, от, оце в людини реально свято, якщо вона була рабом.
Тобто фокус не на, навіть не на собі, а на клас.
Так, на ближньому, як ближньому допомогти. І ось це реально, десь воно сьогодні є, десь повертається трішки в християнстві, коли ми розуміємо, що Різдво – це не просто якусь ялинку поставити чи з'їсти там якусь смачну кутю. А сьогодні вже з'являється в Україні, принаймні я помічаю, така приємна тенденція допомогти сиротам, зробити на Різдво якийсь гарний збір, допомогти там Збройним силам.
Угу.
Ось це.
Допомогти вдовам, як Біблія каже.
Так, це є істинний посил свята. Бог дав нам свято, щоб ми згадали періоди, коли нам було важко, зрозуміли, як зараз нам, що дійсно ми благословені, щоб ми порівнювали погане з хорошим тим становищем, яке є в даний момент. І нашим фідбеком, тобто відгуком на це все, має бути от якесь добре діло, добра справа у відношенні до ближнього.
Угу.
Дякую.
Дуже цікаво. Ось ми вже трішки підійшли до цього питання якості свої маленькі традиції в сучасних сім'ях, які можна запровадити для того, щоб справді не втрачалася сама сутність свята і щоб Господь був все ж таки в центрі всього, щоб ми не забували про нього, про того, хто дає нам все.
Безумовно, що усі ці свята в певній мірі розуміли під собою певний аналіз. Тому що це цикли. Ми проживаємо з вами цикли. Здебільшого весь світ, він живе новорічними циклами, від Нового року до Нового року. В християн є більше свят. І зверніть увагу, навіть ось в Україні часто є там цикл, який проходить, коли люди щось садять. Так? От вони посадили щось, зібрали урожай, пішли вже в церкву з тим урожаєм. Так? Потім, наприклад, проходить цикл від святкування одного Різдва до святкування іншого. Чи там від святкування, що там у нас, Масляну, да, люди святкують і до Пасхи. І оці всі цикли, вони мають в людині пробудити певні роздуми. Якщо подивитися логічно, то Хорошою традицією в сім'ї, враховуючи біблійні настанови, могло би бути таке явище, як написання якогось подячного листа Богу. А саме, як би це виглядало? Наприклад, члени сім'ї зібралися, так, і написали, що впродовж року Господь для нас зробив приємного. Один, другий, третій. Проаналізували. А що в нас було минулого року? І крізь призму цього аналізу видно, що Бог живий, Він присутній між нами. А не тільки Бог, знаєте, приходить до нас двічі-тричі на рік, коли він нам треба, як привід е, провеселити свою душу. Безумовно, ми бачимо, що Біблія допускає, щоб свято, воно розвеселяло людину. Ми, зокрема, бачимо, що цар Давид, він привносить навіть декотрі інструменти, з'являються нові, коли вони звучать, там кімвали і так далі. Тобто весела музика. Е, тобто видно, що вони як мають таку віддушину, певно, в цих святах, тим не менш, вони постійно е, пильнують, щоб не втрачати фокус. І навпаки, ми бачимо, що коли проходить певний час, Ізраїльське царство розділяється, декотрі царі виявляють, що вони неправильно святкували. Mm-hmm. І пам'ятаєте, що потім стається? Вони посипають голову попелом, як написано по Біблії.
Розкаюється, так.
Так, розкаяння йде. Тобто глибоке переосмислення. Десь подібно і у звичайному світі, от, можливо, так можна сказати, серед людей, які не є віруючими, є щось подібне, коли люди рік проаналізували, який вони прожили, і поставили нові цілі. Ось десь Господь до цього нас стимулює, щоб ми таку мали традицію, а що Бог для мене зробив? Думати реально, друзі, над тим, що означає для мене Різдво, чи що означає для мене справді Пасха, який істинний її зміст. Не просто, щоб це було черговим столом, а який є в цьому підтекст, чому я це роблю.
Так.
Сто відсотків.
Дякую.
І наостанок, яку одну звичку ось ти порадиш запровадити от прямо зараз нашим глядачам для того, щоб справді свято стало справжнім актом поклоніння?
Я би порекомендував людям однозначно запровадити у своє життя хорошу звичку, дякувати Богу за все, що ви маєте, робити особистий аналіз свого життя. От ви прожили якийсь період часу. Подумайте, що Господь зробив конкретно для мене. Друге, я би дві хотів звички дати, якщо можна.
Так, звісно. Угу.
Завжди, коли ви щось святкуєте, ставте питання, чому я це роблю і для чого я це роблю. І третє, для кого я це роблю. Тому що якщо у вас свято – це просто момент задовольнити якусь свою базову потребу, у вас буде порожнеча, бо Богом продумано це так, що воно має у вас заповнювати емоційну складову, тілесну складову і духовну складову, як ми говорили. Якщо у вас переважає тільки тілесна складова, обов'язково у вас духовна складова буде страждати. Обов'язково. Якщо у вас переважає складова тільки веселощі, радість, воно також минеться. Якщо ви хочете бути цілісною людиною, свідомою людиною, то досліджуйте те, що ви робите і для чого ви робите. І тоді обов'язково, коли ви будете це свято проживати буквально повноцінно, ви будете отримувати набагато більшу радість.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, Назар, що поділився і власне цими думками, тому що, друзі, бачите, от сьогодні ми не просто поговорили про свято, а взагалі ці складові, які Бог заклав.
Дякую вам.
І це не те, що людина щось придумала, а оце, можна сказати, дух, душа, тіло, друзі, як воно все в цьому всьому акцентується не на нас, а на Богові, тому що Він дав нам життя, і кожне свято – це його подарунок для нас. Тому тримайте ці три фокуси, які порадив пастор Назар. Ось чому я це роблю, для кого, хто в центрі і тому подібне, друзі. І дійсно завжди мати причину сказати дякую. Ну, напевно, кожне свято – це є причина зупинитись і сказати Богу дякую.